Вітаю! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам квітку рододендрон Кунінгамс Вайт. Ця рослина є дуже популярною як серед садівників широкого профілю, так і серед любителів просто природньої краси. В чому ж секрет? По-перше, даний сорт відрізняється особливою формою цвітіння. Пишні ароматні квіти із золотистою серединкою. Кунінгамс Вайт – це справжня білосніжка у різноманітті рододендронів. По-друге, він цвіте з травня по червень, що достатньо довго для вічнозелених чагарників. По-третє, цей чагарник може сягати до двох метрів в висоту і півтора метра в діаметрі. Уявляєте, який об'єм краси може прикрашати ваш сад? До речі, навіть в період відцвітання рододендрон продовжує бути окрасою вашого саду. Пелюстки, які опадають на зелений газон або ґрунт, дивляться надзвичайно гарно. Та й сама форма листків є чудовим акцентом у дизайні вашого саду. Щодо умов вирощування та догляду, тут усе просто. Кунінгамс Вайт любить кислий та вологий ґрунт. Також важливо слідкувати, щоб у ньому не було застою. Місце обирайте світле, але не надто сонячне. Чутливі листочки рододендрона стануть від цього менш яскравими, та й суцвіття не будуть надто рясними. Як тільки вдарять морози, рододендрон варто забирати додому або накривати агроволокном. До кожної рослинки додається фірмова етикетка, на якій лаконічно зображені умови догляду за цією рослинкою. В садовому центрі «Клуб рослин» та на сайті Budyak.net ви можете придбати рододендрони не лише сорту Кунінгамс Вайт, а також і
Polarnacht, Cat Beans Grandiflorum, Hybrid Pieces American Beauty.
Тільки покваптеся, бо рослинки, які постачають в наш садовий центр, розбирають як гарячі пиріжки. Підписуйтесь на наш канал, нехай інші зітхають над картинками шикарного саду. З вами була Альона Квітнева. Па-па!